Горобине Різдво. Скорочено. Валентина Вздульська. Горобці Чуб, Стрибун і Ловивітер були справжніми друзями. Тому, коли розбишака Цвірінькало прогнав їх із піддашшя, друзі вирішили разом шукати нову домівку. Було це у переддень Різдва. Вже починало сутеніти, пустився сніг, а пташки так і не знайшли собі нової оселі. Ледь живі від утоми, Чуб, Стрибун та Ловивітер нарешті зупинилися далеко за селом, аж біля якогось хутора. Тут стояли бідні старі хатки, а за ними розкинулися ліс і поле. Втомлені, голодні, налякані горобці посідали на кущ бузку, що ріс під вікном старої хижки, вікна та двері якої були забиті навхрест дошками. Напевне, тут уже давно ніхто не мешкав, ні люди, ні тварини. Незабаром снігопад переріс у завірюху, тож у Чуба, Стрибуна і Ловивітра зовсім замерзли лапки та дзьобики. Друзі нашорошили пір'ячко, притулилися один до одного поближче і так мовчки тремтіли від холоду. Минула якась година. Стрибун прокинувся, розплющив оченята намистинки і струсив із голови шапку снігу. На мить завмер, а тоді почав будити друзів. Хтось прочинив двері хатинки. Із них, немов зі скрині, наповненої зірками, лилося тихе срібне світло, таке гарне, що не можна було відвести погляду, і таке сумне, що хотілося плакати. Найсміливіший із друзів, Ловивітер, підлетів до дверей і, зачепившись лапками за стріху, звісився з неї та зазирнув усередину. Йому аж дух забило. На холодній долівці покинутої хатки лежала дивна істота, така прекрасна, що засліпило очі. Вона була схожа на людину, що впала долу і не може підвестися. Але було в цій прекрасній істоті щось і від птаха, могутні крила.
Та це ж ангел, здогадався Ловивітер. Так, почулося у відповідь, хоча срібну тишу ніби й не порушив жоден звук. Я різдвяний ангел. Але ж ти, здається, поранений, цвірінькнув птах. Його погляд був прикутий до срібних крил, що безпорадно простелилися на долівці й не рухалися. Разом із ним на пораненого ангела дивилися іще дві пари наляканих очей. Горобці Чуб і Стрибун залишили бузковий кущ і приєдналися до друга. У мене зламані крила, ледь прошелестів ангел. Як це сталося? Запитали горобці. Це зробила пітьма, яка огортає місто. Тут більше нікому не потрібне Різдво. І різдвяний ангел розповів горобцям свою історію. На світанку, тільки-но зажевріло край неба, ангел вирушив у довгу подорож із небес, аби нагадати людям радісну новину. От-от для світу народиться Спаситель. Коли різдвяний ангел дістався містечка, то кипіла робота, всі готувалися до свята. Як добре, подумав він, люди готуються зустріти народження царя. І різдвяний ангел замислився, кому ж першому повідомити радісну звістку. Ось господарі натомилися за цілий день, ідуть додому зустрічати святвечір. Нехай першими дізнаються про народження Спасителя, вирішив різдвяний ангел. Але господарі у той час думали про щедрий стіл і м'яку перину. Їх не зацікавила ангелова новина. Ось господині, вони печуть, варять, прибирають, готуючись до свята. Повідомлю-но їм про народження царя. Вони, напевне, зрадіють, сказав тоді різдвяний ангел. Але господині не почули голосу ангела. Вони все пекли, варили й прибирали, аж поки разом із родинами посідали до святкового столу. Ось діточки тішаться прикрашеною ялинкою. Напевне, вже не можуть дочекатися Різдва, подумав ангел. Христос народився, прошепотів він кожному на вушко. Але діти насправді просто чекали на подарунки, тому забули відповісти ангелові, як годиться, славімо його. Невже в цьому місті не лишилося нікого, хто зрадів би народженню Спасителя? Зажурився різдвяний ангел. Може, тварини зрадіють моїй новині, адже й вони схиляли голови перед маленьким Ісусом у яслах.